Це історія Анни Стен, першої українки, яка ступила на червоні доріжки Голлівуду. Вона народилася у Києві, мріяла про сцену і підкорила вершини світового кіно. Але Голлівуд виявився не зовсім таким, як у мріях. Анна Стен, справжнє ім'я Ганна Петрівна Фесак, з'явилась на світ у 1908 році в Києві у родині театрального актора. З дитинства Анна бачила магію сцени. Грим, емоції, музика, світло. Вона знала, її місце там, у центрі уваги. У 1920-х роках вона почала працювати в кіно. Спочатку в Україні, потім у Москві. Її талант і зовнішність швидко почали помічати європейські режисери. Вона переїжджає до Німеччини, де знімається у низці фільмів. На початку 1930-х її запрошує до США продюсер Семюел Голдвін. Він сподівався зробити з Анни Стен нову голлівудську зірку. Вона отримує контракт репетиторів з англійської, зйомки у великих студіях. У Голлівуді її називають новою Гретою Гарбо. Це одна з найвідоміших акторок золотого періоду Голлівуду. Анна знімається у фільмах «Нана» 1934-го, «We Live Again» і «The Wedding Night» 1935. Але глядачі не прийняли її так, як очікували продюсери. Критики писали, що її стиль гри був занадто європейським. Після кількох проєктів Анна відходить від кіноіндустрії, зосереджується на театрі й телевізійних ролях. На початку 1930-х років в іноземній пресі з'явилася низка статей, які наголошували на походженні Анни Стен. Наприклад, у випуску газети Ukrainian Weekly 1934 року вийшла стаття під заголовком «Anna Sten is not Russian». Згодом у 1937-му те ж видання взяло в акторки інтерв'ю, де обговорювалося питання її національної ідентичності. Фрагмент із цього інтерв'ю, цитую. Пані Орлик мовила до Анни Стен українською мовою. «Я хотіла б знати, ви українка чи росіянка?» «Безумовно, що українка», відповіла актриса, сідаючи в автомобіль. «Ви розумієте українську мову?» – продовжила пані Орлик. «Розумію, але буду говорити англійською». Також у цій розмові Стен зазначила, що коли їй виповнилося 12 років, вона поїхала до Москви й тоді не розуміла російської, говорила українською. Вона зізналася, що сумує за Україною і вважає, що ніде в світі не готують так смачно, як на її батьківщині. У подальші роки Анна Стен жила в Нью-Йорку. Вона не шукала повернення до великої слави, але завжди згадувала Київ і називала себе українкою. Анна померла у 1993 році. Її ім'я сьогодні згадують не часто, але саме вона першою з українських акторок пройшла шлях від київської сцени до студій Голлівуду.
Її історія – це не легенда про зірку, а реальний шлях людини, яка не забула, звідки походить.